Тепер будуть арпеджіо або тризвуки і септакорди. Значить, завжди буде так. Буде тризвук від тоніки. Потім буде секстакорд від тої самої ноти і квартсекстакорд. Потім зменшений септакорд і так званий домінант-септакорд. Тобто тільки це буде і в мажорі, і в мінорі. Цього достатньо. У нас ля мажор. Отож, тризвук буде ля, до дієз, мі. Це треба зафіксувати, тому що всюди буде ля, до, мі, ля, до, мі, ля, до, мі. А назад ля, мі, до, ля, мі, до, ля, мі, до. Поїхали спочатку окремо. До дієз. Ля, мі, до дієз, ля. І з'їхали туди же. Мі, до дієз, ля. Дуже зручно, дивіться. Ля, до дієз, мі. Тоді переходимо в четверту позицію. Ля. Знов на ля. Ля, до дієз, мі. Та сама аплікатура. Тоді четверта, п'ята, шоста, сьома. Ля, до дієз, мі, ля. Так, це сьома? Ні, це шоста. Мі, четверта, фа дієз, п'ята, соль дієз, шоста, сьома. Все-таки сьома. Ля, до, мі. І назад. Ми не повторюємо верхню ля. Ля, мі, до дієз, ля. І ми на мі вертаємося, звідки ми й переходили. До, ля, мі, до, ля. Дуже зручно, все однакова аплікатура. Поїхали, три лігато. Ля, до, мі, ля, до дієз, мі. І назад ля, мі, до дієз, ля, мі, до дієз, ля. Бачите, я трошки провібровую, це не обов'язково, просто мені подобається підкреслити цю ноту. Без вібрато. Значить, це був у нас тризвук. І тоді на один смичок. І назад. Це виходить 9 лігато. Можна вивчити в такому темпі, можна чуть-чуть швидше, бо буде. Цього буде достатньо, головне чисто. Далі йде секстакорд. Він будується так: терція і кварта. Значить, терція буде ля, сі, до дієз, а від до дієза кварта буде фа дієз. У ля мажорі ля, до дієз, фа дієз. І він звучить тоді як мінорний. Ля, До дієз, фа дієз. Перейшли знов на ля, до дієз, фа дієз. Та сама аплікатура, знов сьома ля, до дієз, фа дієз. І назад ля, фа дієз, до дієз, ля. На другий фа дієз, до дієз, ля, фа дієз, до дієз, ля. Ви зрозуміли? То саме розташування: ля, до дієз, фа дієз. Бачите, перший, третій і другий. І назад. Ля, фа, до дієз, ля. Дуже просто. Це був секстакорд. Тепер квартсекстакорд. Іде кварта, а потім терція. Ля, ре. А тоді ре, фа дієз, терція. Ля, ре, фа дієз. Ля, ре, фа дієз. І знов на ля перехід. Ля, ре, фа дієз. Знов перехід. Ля, ре, фа дієз. Все однаково. Ля, фа, ре. Ля, фа, ре. Бачите? Тобто однотипний принцип аплікатури. Поїхали, три лігато. Звичайно, при русі вгору ми можемо грати відкриту. Ля, ре, фа. Але вниз все одно четвертий. Тому, дивіться, мені здається, краще зразу четвертий. Так, це був квартсекстакорд. Після цього йде зменшений септакорд. Це означає, що всі малі терції: ля, до бекар, ре дієз або мі бемоль, фа дієз. Бачите, пальці йдуть. Ля, до, мі бемоль, фа дієз. Ля, до, мі бемоль, фа дієз. І тоді четвертим ля, до, мі бемоль, фа, ля, фа, мі бемоль. По чотири. Ми в третій позиції. Фа дієз, мі.
Ще раз уважно. Ля, до, мі бемоль, соль бемоль. Можна і так записати, можна фа дієз. Бачите? Тоді від ля. Ля, до, перший пальці мі бемоль, фа дієз і ля, до. Бачите? Фа дієз до, соль бемоль до, тритон. До, мі, фа, ля. Все-таки терція. Мі бемоль, фа дієз, ля. Всюди півтора тону. І третя позиція. Можна і так. Але може і так краще буде провірити. До, ля, соль бемоль, мі. Краще на третій. До, ля, фа дієз, мі бемоль. І тоді на другий до, ля. Або четвертий. Ще раз, чотири лігато. Зрозуміло? Вниз четвертим пальцем. І залишається у нас домінант септакорд. Це мажорний тризвук. Ля, до дієз, мі. І мала септіма, або мала терція. Соль бекар. У нас соль дієз в ля мажорі, але ми його понижаємо, бо це домінант септакорд. Малий мажорний, мала септіма. Поїхали. Ля, до дієз, мі, соль бекар. Ля, до дієз, мі, соль бекар. Ля, до дієз, мі, соль бекар. Ля, соль, мі, до дієз. Соль, мі, до дієз. Ля, соль, мі, до дієз. Пам'ятайте, перехід робимо рукою, не пхаємо пальці. Майже чисто. А, і розв'язка. Ля, соль, мі, до, ля, соль, мі, до, ре. Бо домінант септакорд розв'язується в першу ступінь. Отак.